Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Розгляньте картинки та назвіть, що на них зображено. Давайте разом. Сом, лимон, сумка, млин, метелик. Який звук зустрічається у кожному з цих слів? Так, звук М. А зараз послухайте казку. Була собі корівка Миня. Вона любила пастися на траві, грітися на сонечку. Миня давала дітям багато смачного молока. Коли Мині ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос. Давайте з вами разом вимовимо звук корівки. М, М, М. Звук М приголосний, а позначати ми його будемо ось такою позначкою. А зараз пограємо в гру. Визначте, де знаходиться звук М у словах. На початку слова, всередині чи в кінці. Де знаходиться звук М у слові мак? Так, на початку слова. Де знаходиться звук М у слові сом? Так, в кінці слова. Де знаходиться звук М у слові лимон? Так, всередині слова. Молодці, малята! Згадайте, що промовляє мама, коли годує немовля? Так, вона каже ам. Давайте зробимо звуковий аналіз слова ам. Скільки звуків у слові ам? Давайте промовимо. А, М. Так, два звуки. Який перший звук?
Перший звук А, він голосний, позначаємо його кружечком. А другий А, М. Другий М. Це приголосний звук, позначаємо його однією рисочкою. Який голос подає теля? Які звуки ми чуємо в голосі теля? Так, му. Скільки звуків в голосі, який подає теля? М, У. Так, два звуки. Який перший звук? Му. М. Його позначаємо рискою, він приголосний. А другий му. А другий У. Він голосний, позначаємо його кружечком. Звук М на письмі позначається літерами М великою та маленькою. З яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Так, звісно, зі звуком М. Якою літерою звук М позначається на письмі? Так, літерами М великою та маленькою. А якою позначкою позначаємо ми звук М? Так, однією рискою. Зараз домашнє завдання. Придумайте три слова зі звуком М. Щоб звук М був на початку слова, всередині та кінці. А також зробіть звуковий аналіз слова мак. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!